Я вживаю каву як з молоком, так і без молока, але молоко я вживаю рослинне. Дуже багато питань, чи щось там відбувається, коли ви вживаєте каву з молоком, або чи можна вживати каву з молоком. Так ось, в принципі, можна, нема нічого всього поганого, просто рахуйте, скільки молока і скільки кави ви вживаєте на добу. Це напій в плані як рідка їжа. Це не значить, що вона не впливає на ваш організм, але це і не значить, що там утворюються якісь каміння в шлунку, які не розчиняються, і ця кава з молоком випадає в осад. Це нісенітниця, придумана людьми, які не розуміють біохімію взагалі перетворення продуктів в організмі людини. Для того, щоб зрозуміти, чи пити каву вам чи ні, треба спочатку побудувати ваш раціон. Якщо там є місце для кави з молоком, можете її пити. Але бажано каву не пити з їжею, тобто розділяти її в прийомі від тридцяти до шістдесяти хвилин після того, як ви поїли, для того, щоб вона не впливала негативно на ваші мікроелементи і мінерали. І ще краще не починати ваш день з кави з молоком, бо насправді це не є їжею, а це вже впливає на вашу харчову поведінку, на ваші ферменти, на ваш жовчний, ну і інколи ще й на наші гормони стресу. Тому каву з молоком пити ок. Якщо ви не переносите звичайне молоко, пийте безлактозне або рослинне. Але бажано, щоб це було до ста — двохсот мілілітрів на добу, а не по пів літру або літр. Того, що пам'ятайте, що це рідкі калорії, це вуглеводи і це дуже багато цукрів, навіть не доданих, а тих, які містяться в самому молоці, рослинному або простому.